Всім доброго ранку. Я хочу почати з огляду роботи минулого тижня, а потім перейти до фінансових звітів компанії.
О боже, ці катсцени відстій.
Я також хотів розглянути процеси фронтенд сервісу, щоб виявити можливості для підвищення ефективності.
О боже, нудно, пропустити.
Є областю потенційного зростання. І я думаю, ми маємо зосередитися на цьому в найближчому вирішальну роль у формуванні.
Пропустити.
Що відбувається?
Пропустити.
І це запуск у минулому місяці. Стоп, стоп, що відбувається?
Пропустити.
Збільшуємо наші пропозиції? Ні, ні, ні. Хто-небудь ще бачить?
Пропустити.
І розподіл доходів показує деякі.
Пропустити.
Якщо глянути квартальні звіти, кооперація це, щоб ви народ зосередив штучний.
Пропустити. Пропустити. Пропустити.
Ці маленькі секції.
Пропустити. Пропустити.
Дякую за фідбек. Ні, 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 ні.
Боже мій, пропустити.
На мою пошту до.
О, пропустити.
Ні, прошу, зупинися. Чудово, дуже дякую, що прийшли. Ні, стоп, ні, ні, не йдіть.
Пропустити.
Вітаю, народ! Якщо вам сподобалась озвучка цього відео, ви можете переглянути і інші також. Тут буде два списки відтворення. Як бачите, їх озвучено вже кілька сотень, тому тут є що подивитися. А також можете натиснути кнопку «Підписатися». Натискайте.